Сьогодні я вам хочу розповісти про секрет однієї молитви. Коли ми будемо її постійно вживати, то ми будемо себе почувати піднесено, духовно піднесено, тобто щасливим. Секрет, як бути щасливим з допомогою цієї молитви. Але для цього я повинен вам трошки ще щось показати і розказати. Господь сотворив людину по образу і подобію своєму. Як є по образу? Як ви розумієте? По образу. Схожу. А як? З чим схожу?
Ділами має бути схоже з Богом.
Ділами це подобіє. Якщо наші діла добрі, значить ми подібні Богу ділами. Якщо наші діла злі, ми подібні сатані. Тобто подобіє. Якщо наша природа душі є добра, ми вміємо любити, прощати, терпіти, допомагати, то ми є подібні Богу. Бо Бог є добрий і до злих, і до добрих. Бог є добрий і до грішників, і до праведників. І грішникам, і праведникам посилає дощ. Але що таке є образ? Божий образ, Бог сотворив людину по образу і подобію своєму. По образу, подобію своєму. Будемо йти по простоті думання. Скажімо так, Бог є триєдиний, і людина є триєдина. Оце є ми похожі образом. Як? В чому виражається триєдність людини? Людина має дух, душу і тіло. Духом своїм людина або піднімається до Господа, взлітає, або падає, як ми говоримо, так, в народі. Душа вміщає в себе почуття, знання, звички. Ну, а тіло, в якому і знаходиться наша душа, в якому вона живе, яким вона керує, через яке вона робить добрі діла чи погані діла. Бог також ж триєдиний, Дух Святий, Душа, тобто розум, тобто Отець, сотворивши Вселенну. І Бог для нас 2000 років тому назад проявився навіть в фізичному тілі Ісусі Христі, своїм духом і своєю мудрістю. І тому Ісус Христос говорить до апостола Нафанаїла: скільки ти зі мною, а ти кажеш, покажи мені Бога. Ти вже бачив Бога, ти бачив мене, ти бачив Бога. Тобто ти бачив мені істинні речі, істинне вчення, добрі справи, чудеса, любов, ти бачив мені любов. А кажеш, покажи мені Бога. І оце є наш образ. Людина є так же триєдина, як Бог триєдиний. Над цим можна сперечатися, хто хоче, але нехай дадуть ліпше пояснення тоді цьому всьому. В цьому стані, якщо людина почуває себе погано, то вона духом падає. І коли вона падає духом, вона тоді починає спілкуватися з поганим, з духом зла. Вона починає відчувати його погані енергії, погані впливи. Наприклад, вона не хоче працювати десь, вона приймає на себе дух ліні. Тому що вона стає лінивою, вона стає бідною. Вона не знає, як завтра жити, вона починає боятися за завтрашній день, вона приймає дух страху. І якщо вона при цьому всьому не молиться, вона дозволяє своєму духу опуститися вниз і піддатися вібрації цих низьких енергій злого духа. І починає вібрірувати цими низькими енергіями точно так же, як вони є. Тобто людина деградує. Почуття людини, бажання наповнюється, власно, цією поганою енергією. А від цього починає хворіти тіло в різних своїх проявах. І коли людина не робить правильної молитви, спілкування з Богом, вона тоді просто є впавша духом. Церква навіть каже, впасти духом розцінюється як смертний гріх, падіння духом. Тому що людина, яка впала духом, скажімо, від якихось життєвих ударів, біда сталася з нею. А біда одна в гості не йде, вона веде за собою другу біду, друга біда третю веде.
І якраз цей секрет молитви, що я вам дам знати, і якщо ви будете вживати цю молитву, ви побачите, до вас друга біда не зможе прийти, третя теж ні. І ви видужаєте як духовно, так і фізично. І якщо людина не робить цієї молитви, вона падає духом, вона єднається з цими енергіями, які дають вібрації духа такого, що душа вібрірує з цим, від цього прояви хвороб на тілі, від цього людина і помирає. Разом з тим душа потім йде на довге життя в царстві сатани, тобто в царстві зла. Якщо ж ви духом вмієте підніматися до Господа і єднатися з Його святою силою, тобто з Духом Святим, тобто з Його високими енергіями, вібраціями, тому що сила, дух кожен дух має свою силу, тобто енергію, має свої вібрації, має свою суть. Дух Святий – це дух добра, любові. І коли Дух Святий, отримавши, скажімо, єднання з вашим, він йде через ваш дух, наповняє вашу душу. І він очищає її, вашу душу, від цих всіх непотрібних енергій, отак, бачите, вичищає її від цих вібрацій, від цього зла. І ваша душа, коли ви будете робити цю молитву, буде наповнятися спокоєм, рівною енергією, спокоєм, любов'ю пізніше. Тобто ви будете усвідомлювати, слава тобі, Боже, добре, що я живу в цьому, добре, що воно так. І від цього душа ваша, тобто Дух Святий через ваш дух, якби рукою ви доторкнулись до електрики, і електрика раз пішла по вашому тілу і дала вібрацію. Але то зовсім інша енергія, як ця, це духовна енергія. І Дух Святий дає відчуття любові, яке розходиться на вашу душу. Душа наповнюється любов'ю, спокоєм, радістю. І ця любов і радість постійно від тієї молитви, що я вам зараз кажу, буде наповнювати ваше тіло. І від того, що ваше тіло буде наповнюватися цією радістю, воно починає видужувати. Скажімо, якщо ви маєте радість в своєму тілі, любов, то якщо взяти вашу кров на аналізи півгодини назад, а потім ви мали радість півгодини і взяти знову вашу кров на аналізи, то лікарі замітять, що у вас якісно міняється кров. У вас починає дуже багато появлятися червоних тілець, кров починає видужувати, починає появлятися тисячами, сотнями тисяч червоних тілець, від чого виздоровлює організм.